Друзі, усіх вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас прикольна новинка, а саме для любителів поганяти на японських тракторах. Це у нас ISEKI GEAS AT 33 Hi Speed. Перед самим оглядом самого тракторця хочу нагадати вам, що ж означає у нас High Speed. Думаю, більшість із вас знає, що це означає, але хто не знає, то я вам розповім. Це у нас швидкісна коробка. Тобто тракторець буде швидший, ніж стандартні прості японські тракторці. А саме максимальна його швидкість у нас становить близько 30 км за годину. Він має у нас швидкісну коробку. Ну а в даного тракторця доволі все стандартно. Діаметр передніх коліс у нас становить 8 на 16, вони вже в нас встановлені нового типу. Присутній гідропідсилювач і, само собою, повний привід. Зараз вам продемонструю, що знаходиться у нас під капотом самого тракторця. А під капотом знаходиться доволі цікава комплектація. Найперше, що звертаю увагу, у нас вже стоїть газова опора, капот сам повністю відчиняється і тримає себе у повітрі. У нас встановлений трьохциліндровий двигун з потужністю 33 кінських сили з об'ємом 1,5 літра. Також, якщо вглибитись в цифри, видає 24,3 кВт. Кліренс даного тракторця у нас, кому це важливо, близько 40 см, вага становить від 1400 до 1500 кг. Позаду тракторця встановлена ще рідна його японська резина з діаметром 13 на 6 на 24, ще відслужить не один сезон, доволі в крутому стані. Позаду трьохточкова навіска у нас з боковим гідравлічним циліндром та присутній, до речі, форкопчик для того, щоб ви могли вчепити собі прицепчика на палець. Дана моделька трактора не є габаритна, але має доволі круту і панорамну кабіну, в якій багато місць. От, дивіться, просто панорамні двері, як вони відчиняються, спокійно можна собі сідати. Нічого не заважає, нічого не тре, просто круто, доволі зручно для оператора самого трактора. У нас тут знаходиться, зараз я вам чуть ближче покажу. Найцікавіше, що тут є, це у нас коробка перемикання передач. А саме вона має у нас 4 діапазони. 4 діапазони ви вмикаєте за допомогою щеплення. Та 3 з яких діапазонів має по 8 швидкостей. Швидкості ви регулюєте собі за допомогою кнопки, які розміщені на самій ручці. Ви їх вмикаєте без допомоги щеплення. Просто собі перемикаєте вверх або вниз. Тобто від першої до восьмої, з восьмої до першої. Та четвертий діапазон має у нас 4 швидкості, це у нас рахується транспортний режим. Доволі цікава коробка передач, можна круто комбінувати. Біля керма у нас знаходиться саме регулювання керма, вмикачі, вимикачі двірників, присутній у нас реверс, вмикачі, вимикачі світла, пам'ять навіски, ручний газ. Також у нас вал відбору потужності під кермом, має 4 швидкості, одна швидкість у нас реверсивна.
У нас ручний паркінг також присутній, напівелектрична приборна панель. Вмикання-вимикання повного приводу у нас здійснюється за допомогою шайби, яка також розміщена біля керма з правої сторони. Та по праву руку у нас саме регулювання навісного обладнання і додаткова функція регулювання боковим гідравлічним циліндром. У нас сідло саме з можливістю регулювання, ви можете його в різні положення ставити. Та зверху у нас знаходяться вмикачі, вимикачі пічки та кондиціонер. В даній модельці він присутній та встановлене японське радіо. Ну а зараз я вам продемонструю роботу самого тракторця, як працює гідропідсилювач, як працює сама перемикання передач, тобто коробка передач. Тому здійснюємо заведення. Ось тракторець у нас запустився. Вмикаємо будь-яку швидкість. Відповідно, певним звуком ви чуєте перемикання передач. Це я вмикаю зараз вверх та вмикаю вниз. Коли ви здійснюєте рух назад, тракторець відповідно видає певний звук. І рухаємося вперед. Це у нас тракторець повільно працює. Я от перемикаю передачі без щеплення. Як бачите, легенький кивок та тракторець перемикається відповідно на більшу швидкість та на меншу швидкість. Ось так воно все працює. І перша швидкість у нас. Вмикаємо реверс на нейтральне. Коли тракторець також заглушили, буде характерний звук. Це відповідно, що ви не поставили тракторець на ручний паркінг. Все, ми його поставили, тракторець більше на нас не свариться. Дана моделька трактора у нас 2005 року випуску, вартість її становить 15 200 умовних одиниць. А ви знаєте, куди звертатися для тест-драйву або придбати тракторець фірма ВЕСТ, яка розташована місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32 або місто Львів, об'їзна Сокільники. Також задавайте свої питання у коментарях, телефонуйте за номером телефону, який вказаний під цим відео. Будемо вас всіх раді бачити, а трактор продається з повним пакетом документів.